Як знизити кортизол? Дам вам в цьому відео дієві добавки, що мають доказову базу, по кожній приведу дослідження. Вони дійсно допомагають. Тема кортизолу зараз дуже актуальна, <laughs> адже ми живемо в Україні. Стрес, як наслідок підвищений кортизол, і від цього стресу ми подітися нікуди не можемо. Да, тобто прибрати ось цей стресовий фактор, але ми можемо знизити негативні наслідки стресу, в тому числі от, пов'язані з підвищеним хронічно рівнем кортизолу. Є кілька способів його знизити, це ось такі фізіологічні методи, я про них розкажу в наступному відео. Сьогодні про добавки, адже всі люблять добавочки, випив і от типу все добре. Значить, є кілька добавок, які дійсно мають доказову базу. Перше, ашваганда. Рандомізоване контрольоване дослідження показало, що ашваганда може знижувати рівень кортизолу до тридцяти відсотків у людей з хронічним стресом, тобто от у нас з вами. Висновки дослідження. Висококонцентрований екстракт кореня ашваганди повного спектру дії безпечно та ефективно підвищує стійкість людини до стресу і таким чином покращує самооцінку і якість життя. Супер, підходить, дайте два. Родіола рожева. Наступна добавочка. Дослідження свідчать, що родіола може знижувати рівень кортизолу і покращувати адаптацію організму до стресу. Дослідження було проведено на студентах, що піддавалися стресу від розумових <laughs> навантажень. Ну, таке також буває в житті. Ну і було відзначено покращення в плані адаптації до саме ось такого роду навантажень. Тобто, якщо от розумовий стрес на вас давить, родіола рожева, круто. Магній. А також дослідження є, що магній допомагає знижувати рівень кортизолу і покращує сон, що в свою чергу сприяє зниженню стресу. Зазначу, що є різні форми магнію. Саме от в даному випадку краще для боротьби зі стресом підходить або гліцинат магнію, або треонат магнію. L-теанін – це амінокислота, міститься вона в зеленому чаї і також може знижувати рівень кортизолу і сприяти розслабленню. L-теанін значно підвищує активність мозку в діапазоні альфа-частот, що вказує на те, що він розслаблює розум, не викликаючи при цьому сонливості. Для любителів зеленого чаю скажу, що дозування, які містяться в часті зеленого чаю, вони недостатні для того, щоб досягти всіх тих ефектів, про які ми говоримо. І це обумовлює прийом добавки, саме, вірніше, прийом L-теаніну саме у вигляді добавки, тобто дозування мають бути значно вищі, ніж там ми можемо отримати природнім шляхом.
Наступна добавка фосфатидилсерин. Дослідження показали, що ця добавочка також може знижувати рівень кортизолу, особливо після фізичних навантажень. І саме в дослідженні брали участь люди, які були під дією стресу саме через фізичні навантаження, тобто спортсмени. Отже, ця добавка якраз таки дуже добра для тих, у кого стрес викликаний ще й фізичними факторами. І наступна добавка – це омега три жирні кислоти, також дуже розповсюджена і відома. Вони допомагають знизити рівень кортизолу згідно досліджень і поліпшити загальний стан психічного здоров'я. Дослідження проводили серед студентів-медиків і визначили за результатами, що запалення та тривожність можуть знижуватися навіть у здорових молодих людей. Ці добавочки, по них всіх я приведу дослідження в описі. І ще є певні фізіологічні методи, такі більш натуральні, хто там любить. Я про це розкажу вже в наступному відео, тож підпишіться, щоб не пропустити. І в посиланні також, в описі є посилання на мій сайт, там для вас також буде багато цікавого. Бувайте здорові, не стресуйте.